Ми вже вечеряємо, розклали їжу, коробка вже опустошилася. Тут черепашка їсть, там на вулиці ми теж вже положили, там вже теж їдять. А тут хто де пристроївся. Найду посадили наверх, бо її ганяють котики. А ці тут. Хто де. Ще йдемо в дальній угол, туди, де кошечка сидить. І з одним оком прийшла, де ми її операцію робили, теж до нас. Вона приходить постійно до нас. Не забуває нас.